Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється сільпо, і тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео зараз, розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як взагалі європейці охеріли, от особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарів, Лексусів, Мерседесів, паршей і так далі. Це все виявилися українські тачки. Коли українці приїхали і пови, повикупляли то торгові приміщення і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам довелося піднімати левели, сервіси і так далі, щоб соответствувати бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають. Вони там, мабуть, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу облич, як в принципі, у всій Європі. Тепер же Сільпо реально планує викупити всю мережу магазинів Carrefour. Ну, хто не знає, той не знає, але це щось АТБ місцевого по Польщі. Да? Планують, а це там 800 чимось магазин чи 600 чимось скільки там. 800-600 чимось магазин. 800 магазинів. Уявіть, що це вообще. Коли в Польщі вперше в житті з'являться нормальні продуктові магазини, ну і не тільки продуктові, сільпо слава це не тільки продуктами, Ну вони офігідують у них перезагрузка вообще буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити скуплятися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю. Ну, щось там може там підзакривається, якийсь Єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там є і Кауфланд ляже, і Лідл ляже, і Алді ляже. Вони і рядом не можуть відповідати цьому. І це стосується всіх. Білія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де б вони були? Ну це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихеньку в Європу. Да-да, кажи до війни, АТБ планували викупити Лідл в Німеччині. Планували лідели купити Німеччини? Ну це теж, прикиньте, скільки там Взагалі, цим закордонним магазинам і не снилось те, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б Європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте? Ще одна з причин, чого це все і Європа як бачите, не дуже хоче допомагати. І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польшу. І Польща на рівні а, своїх монополістів. Стерео, це типу, банкінг якийсь. Так, да? так, да, да, да. це Монобанк да. мав працювати в Польщі, але поляки не дали їх, Так, ніби, да, заборонили. І про це власник Монобанку давав, да? давав інтерв'ю. — Ну, ясно, або обосрались, тому що вони не здатні конкурувати. Ні українському, ні банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і зря. Лучше помогли б нам, та ми б оставали собі в Україні. А так догрались. Все. чао.